Акцизний податок тепер оплачується по-новому. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року платниками акцизного податку стали суб`єкти господарювання роздрібної торгівлі, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Про це у ході конференції розповіла керівник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Д Ф С у Херсонській області Галина Танань.
Он может проконтролировать и сам. Да, он посмотрел на цену Алкогольные напитки, пиво, э, нефтепродукты, табачные изделия, сжиженный газ. Э, с- Также хочу отдельно обозначить для плательщика, что отменен э, сбор на развитие виноградарства и хмелярства, который упла- уплачивался всеми субъектами хозяйствования, которые реализовали эм, алкогольные напитки и пиво. Э, Кто является плательщиками акцизного податка? Э, С первого января плательщиками акцизного э, налога являются все субъекты хозяйствования, которые реализуют подакцизные товары.
Акцизний податок за ставкою п'ять відсотків сплачується починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, незалежно від наявності ухвалених місцевими радами рішень, оскільки кодексом передбачено єдину ставку – п'ять відсотків.
Плательщика, который торгует с киоска. Если э, субъект... На алкогольные напитки максимальной цены не установлена, там установлена э, минимальная цена. То есть фактически продавец, э, субъект хозяйствования может э, пять процентов включать цену, может не включать, он может накручивать на э, продажу алкоголя любой процент, который он хочет. Но пять процентов он с- со стоимости продаж должен заплатить. То есть здесь э, для субъекта хозяйствования, который э, торгует алкоголем, ему нужно соблюдать минимальную цену, а не максимальную. То же самое касается и пива. Хоть здесь нет индикатива ни в одну, ни в другую сторону. Державной э, как бы, ставки на минимальную и максимальную цену нет. Плюс бензин.
Нагадаємо, перше подання декларації за січень дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюється платниками акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів не пізніше двадцятого лютого цього року. Сплата податку відбувається до місцевих бюджетів адміністративно-територіальних одиниць, на яких розташовані пункти продажу підакцизних товарів.